Роберт Тремба – срібний призер чемпіонату Європи з футзалу серед осіб із порушеннями зору. Розповідає, що на усіх змаганнях їхня збірна звикла брати золото протягом останніх десяти років. Срібло ж в реаліях війни теж вважає перемогою, бо було надскладно тренуватися через постійні обстріли та безсонні ночі. А зараз спортсмен готується до чемпіонату світу, де розраховує одержати перемогу і присвятити її своєму тренеру, якого вже другий рік немає у живих.
Кожен рік я для нього граю, і хотілося б завжди перемагати, тому що він багато чого зробив для мене, як друг, як тренер, так і як трошки другий батько. Мій тренер Анатолій Бігаян Татеосович, ми з ним з десятого року займаємо, займалися, пліч-опліч, з чемпіонату України починали, і завжди він підтримував, він завжди поруч, завжди підбадьорював, і я думаю, що і зараз він завжди зі мною.
Цього дня спортсмени та тренери, які доклали чимало зусиль, аби гідно представити Україну на міжнародній арені, одержали грошові винагороди від громади Чернігова. Серед нагороджених ті, хто займається рукопашним боєм, важкою атлетикою, футзалом, карате та кульовою стрільбою.
Для мене це дуже велика честь. Я рада, що я можу е, тренуватися зараз, можу е, продовжувати це робити в цей важкий час. Е, я хочу далі прославляти Україну е, і на Європі, і на світових змаганнях. Цього року це друге місце на чемпіонаті Європи, і також е, ми в команді стали чемпіонками Європи.
Вручав винагороди спортсменам виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він зазначив, що головне для міста – допомога для Зе Ес У. І попри вилучене з бюджету так зване військове Пе Де Ф О, Чернігів знаходить ресурси, аби підтримати талановитих земляків. І вже вдруге за цей рік надає їм фінансову підтримку у межах рішення міської ради про встановлення винагород спортсменам і тренерам міста за досягнення високих спортивних результатів на міжнародних змаганнях.
Я хочу, щоб ви знали, що місто дуже вами пишається, і кожна ваша перемога для нас – це велика радість, тому що в цей час, складний час, коли звучить гімн нашої держави, піднімається прапор на різних рівнях, це дуже приємно і це є розуміння, що українці – це нація переможців, головна перемога попереду, але всі маленькі такі перемоги, вони дуже важливі і вони вселяють віру в завтрашній день, те, що у нашої нації є майбутнє. А спорт – це одна із основних і дуже важливих складових. І, звичайно, ми дуже раді, що у вас так добре це виходить.
Олександр Ломако зазначив, аби мотивувати спортсменів на шляху до нових звершень, місто й надалі намагатиметься допомагати їм коштами.